Всім доброго дня! Маємо трошки часу, який, як завжди, використовуємо з пользою. Сьогодні ми приїхали до лісу, хочемо пошукати різних грибів. Слава Богу, грибів зараз дуже багато в лісі, різноманітних. Саме більше, принаймні в нашому лісі зараз, це білого гриба, маремухи, сироїжки, ну і інших досить багато. І підберезовики, і підосичники попадаються. Навіть і невеличка глива попалася нам попереднього разу. Дуже маленька, але все одно приємно. Хочу подякувати всім, хто нас підтримує. Дякую вам величезне за ваші підписки, коментарі, вподобайки. Ви просто величезні молодці. Дякую вам ще раз. Це дуже для нас важливо. Всім, хто досі не підписаний, будь ласка, підписуйтеся. Це допомагає у просуванні нашого каналу на Ютубі. Ну що ж, не будемо втрачати часу. Ходімо, ходімо, будемо щось шукати. Погода сьогодні просто причудова. Невеличкий вітерець. Слава Богу, в лісі досить волого. Вчора знову був такий, ну, достатньо сильний дощ. Граду, слава Богу, на Вінниччину не випадає зараз. Але це не може не радувати. В лісі дуже комфортно, прохолодно, не жарко, не парить. Взагалі краса. Просто краса.
Зараз я вам дещо покажу. Дружина моя знайшла гриб. Не знаю, ну навряд чи вам буде його звідси видно, хіба що я ось так покажу. Погляньте, ось один кущик, а ось другий кущик. Зразу так і не побачиш. Насправді за цими грибами ми дуже давно охотимося, виключно для того, щоб вам їх показати. Погляньте, які красунчики. Це просто прекрасний їстівний гриб, який занесений в Червону книгу. Гриб цей е, називається трутовик зонтічний. Ну, принаймні це е, по-науковому. В нас його називають бараняча голова. Чого бараняча голова? Того, що от, погляньте, він коли маленький, він, ну, такий, досить важко його асоціювати з головою барашка. Але щоб ви собі розуміли, він виростає до таких розмірів, як, е, е, ну, ми бачили такі екземпляри, які мають шістдесят-сімдесят сантиметрів в діаметрі і висотою близько двадцяти п'яти сантиметрів. І на вигляд воно таке, як кучеряхи баранячої голови. Через те його так називають в нас бараняча голова. Гриб цей дуже смачний, ми його куштували, ем, але його в нас знайти, ну, досить складно. Він дуже рідко, дуже рідко трапляється, тому ми його збирати не будемо. Ми його залишимо, нехай він насівається, нехай він прогресується, грибничка набирає обертів. Дуже хочеться, щоб він прямо от вирос, і тоді була можливість вам його показати, яким він може бути. Дуже класний, дуже ароматний і дуже смачний гриб. Жалко таку красу порушувати, тим більш такого маленького розміру. Клас! Давно ми хотіли вам їх показати, але він нам не траплявся. Ось такі, бачите, такі лусочки в нього зверху, блідо-сірого кольору. І наростає він ось такими Я навіть не знаю, як це правильно сказати. На одному плодовому тілі, ось погляньте, з корінця виростає оця шапка, і вона такими маленькими грибочками плодиться, плодиться, плодиться і розростається просто до величезних розмірів. Клас. Просто супер. Ну, ходім далі. Сьогодні прямо на вході трапляються нам досить рідкісні гриби. З цими грибами ми вас уже знайомили. Погляньте, скільки їх. Цілими родинками. Зараз ми їх також із собою заберемо. Це чорна лисичка. Так як і раніше, я вам казав, що це абсолютно їстівний гриб. Такий самий, як і звичайна лисичка. Ми їх заберемо зараз із собою. Дуже класний грибочок. Погляньте, бачите, він всередині такий, як трубочка. Вживати його можна тільки після попереднього відварювання, хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин зі зливанням окропу. Гриб цей дуже має силь-, сильну протигельмінтну дію проти паразитів. Тому всім рекомендую. Обов'язково, якщо знаходите такий грибочок, його беріть і ніяких паразитів в організмі не буде. Тому що він дуже сильно дієвий засіб проти паразитів. Чудово! Погляньте, вони ще є. Зараз ми їх заберемо. А ось поряд із лисичками. Дивіться, яка сімейка шикарна. Виріс от такий грибочок. У нас його називають корівка. Зараз я вам покажу такий невеличкий, зроблю надріз. З нього виходить молочко. Ай, не можу його однією рукою важко розрізати. Ось він трошки, видно, підсох. О, видно. На сломі видно, що виходить молочко таке біленьке. Це також їстівний гриб. Дуже смачний, але він годиться тільки на засолку. Е, Ми його не збираємо, тому що ну, немає фізично просто часу ним займатися. А от батько мій їх збирає із задоволенням. І він їх вимочує в різних водах, зливає, міняє, а потім засолює. І вони в цьому розсолі лежать після цього вимочування. І, блін, вони такі смачнющі, що просто капець. Ми їх любимо їсти, але тоді, коли їх готує батько. А в самих гратися з ним часу просто фізично не вистачає. Зараз ми ці красавці також позбираємо. Заберемо із собою. Красуні. Приємно? Дуже приємно. Ходім вперед. Зараз я вам покажу ті гриби, які ми сьогодні будемо збирати для засолки. У нас їх називають хрящі. Ось такий хрящик. Це моя дружина зрізала вже одненьку. Ось. Погляньте, як він зростає. Такі, як ходиш по лісі, вони такі горбки виглядають. Ось, ось вони прямо з-під листя виходять наружу. Це дуже добрий їстівний гриб. Оці гриби ми із задоволенням солимо. Погляньте, який чистенький. Просто ідеальний. Соляться вони дуже просто. Гратися з ними ніяк не потрібно. Їх треба дуже добре почистити від землі. Ну, ми зазвичай беремо щіточку. Щіточкою вичищаємо оцю всю землю. Знизу він, бачите, чистенький, а зверху на ньому, ну, зазвичай дуже багато землі. Ось, ось іще, бачите, який товариш вискочив. Ось який горбок. Отак розкриваєш, а тут іще. Ну, він вже старенький, цей грибочок. Нехай він собі тут сіється далі. Ось іще один є. Про що це я? Так, очищаємо щіточкою від землі, щоб він був гарненький, чистенький. Потім заливаємо його водичкою на декілька годин. Вони постоять. Робиться це для того, щоб Е, в воді відійшов ось цей такий трошечки земляний запах від них. Бо якщо їх так понюхати прямо в лісі, то від них чути от запах листя і землі. А коли їх замочуєш у водичці чистій, то вони цей запах віддають. І після цього викладаємо їх в ємність шарами, викладаємо листя хрону, зонтики укропу і солимо. І вони так стоять від тижня і довше. І на зиму просто шикарний получається такий е, грибний салат з цих грибів. Їх можна і до капусти квашеної додавати. І так, я, до прикладу, люблю так, просто з олією, з цибулькою, часником просто їсти. Шикарний гриб. Ось з цими гриби, грибами можна мати справу, хто не має багато часу. Е, до речі, є дуже схожий до них двійник. В нас їх називають молочник. Е, також такий білий. Також він їстівний, але чому молочник? Тому що коли його зрізаєш, з нього виділяється сік, такий як молочко. Як от попередній гриб коровка, такий саме білий сік виділяється із дуже схожих на хрящі грибочків. Але от з тими, з яких сік такий виділяється, от з тими вже гратись треба так, як і з корівками. Надо їх вимочувати, дуже довго там і воду міняти їх, ну, в общем, там ціла історія з ними. То з цими таких проблем немає. Вони просто прекрасно засолюються. І, ну, процедура засолки дуже елементарна, дуже швидка і дуже смачний гриб. Всім рекомендуємо, обов'язково беріть. Ходімо далі. Я вам просто буду показувати, а вже потім буду зрізати. Тому що, ну, це просто нереально. Якщо я буду і показувати, і зрізати, і все разом, ми втратимо дуже багато часу. Погляньте.
Сьогодні просто казковий, просто казковий вихід до лісу. Ми не те, що не очікували. Я не знаю прямо, як сказати. Погляньте, ми йдемо одною полосою і знаходимо просто величезне, величезне різноманіття грибів, абсолютно рідких для нашої місцевості. Погляньте іще. Але це іще не все. Це просто сьогодні подарунок. Погляньте, яка бараняча голова. Погляньте. Я не знаю, які, ну, підібрати слова для того, щоб описати наш восторг сьогоднішній. Погляньте. Зовсім поряд. Зовсім поряд. Я не знаю скільки, ну, ось одна, ось друга. вісімдесят сантиметрів. Півтора метра. Трошки вперед. Погляньте. Який просто прекрасний, здається, поліпорус він називається по-книжковому, або трутовик зонтічний, або бараняча голова. До речі, цей гриб дуже-дуже цінують в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Він вважається дуже серйозним делікатесом, за нього, ну, ресторани платять дуже великі гроші. Того, що його смакові якості просто чудові. Просто чудові. Але навіть і це ще не все. Зараз я вам покажу іще одну знахідку, яку я також дуже довго шукав для того, щоб вам показати. Одного разу в лісі ми показували вже перерослі ці гриби. І ось зараз нам попався цей грибочок в тому стані, в якому його потрібно збирати. Погляньте, яке яєчко. Бачите?
Я його зараз обережно візьму. Як ви думаєте, що це за грибочок? Це гриб веселка, який дуже-дуже противно пахне в лісі, коли він виростає. Але що я хочу вам сказати? Цей гриб, ну, е, наче як панацея від дуже різних хвороб. Він має величезний спектр впливу на людський організм. Одна із самих поширеніших – це е, цей грибочок м- замідляє зріст ракових клітин. Його дуже широко приміняють для профілактики та лікування ранніх стадій онкозахворювань. Він просто чудовий, цей грибочок. Ми з нього робимо настоянку. Половина йомкості оцього гриба в такому стані. Друга половина хорошої самогонки. Хорошої самогонки, крепкої. І оце все діло настаюється. І потім це вживається по чайній ложечці натощак. Хто як? Ви можете погуглити дуже багато різноманітної інформації про цей грибочок. Так, де мій ножик? Зараз я його розріжу, щоб вам показати, як він виглядає всередині. Десь я ножик поклав, а де незрозуміло. Я настільки захопився цими грибами, що в мене навіть все пливе просто перед очима. Таке різноманіття специфічних грибів, ну ми сьогодні просто не чекали. Ну просто. Клас. Зараз я знайду свій ніж, де я його поклав серед цього листя, і вам обов'язково покажу, як він виглядає внутрі. Так, шукаємо ножик. Друзі, на, на силу я знайшов свій ніж. Він мені дуже дорогий як пам'ять. Багато чого мене з ним пов'язує. Погляньте. Ось так ось цей грибочок виглядає всередині. Дуже цікавий гриб на вигляд.
<laughs> Як якісь, не знаю, космічна субстанція з желе. Бачите, який він всередині йде желе. Він потім, цей грибочок, він довго не живе. Він буквально протягом доби розривається оце яєчко і виростає отой грибочок, який ми вам вже показували раніше. Такий високий, з такою шапинкою. Хтось на цей гриб каже, що це гриб чоловічої сили, чоловічий афродизіак. Він взагалі має дуже багато всяких різних форм використання і дуже-дуже широкий спектр позитивного впливу на людський організм. Тому обов'язково, якщо ви його знаходите, особливо запам'ятовуйте, в яких місцях. І на наступний рік старайтеся попасти трошечки раніше, щоб знайти його саме от в такому вигляді, саме от в такій його стадії розвитку. Він ось такий, самий цілющий. Супер! Супер! Зараз ми заберемо всі ці грибочки, які ми вам показували, з винятком гриба барана, який ми накриємо. Нехай він далі розповсюджується лісом. І на наступний рік, можливо, його буде більше і більше. Ходім вперед. Трапився нам іще один екземпляр цього просто прекрасного гриба. Зовсім поряд, в метрах в десяти буквально від попереднього. Зараз ми його погляньте. Отак він виглядає, коли росте в землі. А ось так він виглядає в розрізі. Краса. Просто краса. До речі, його можна вживати сирим. Багато хто його пробує. На смак він як реально як редька. Як ви думаєте, чому залишилась половинка? Тому що половинку я вже скуштував. <laughs> На смак реально як, як свіжий редис, редька така з города. Но тільки не гостра. Але дуже-дуже схоже. Дуже схоже.
Так, зараз ми пошукаємо поряд іще. Зазвичай вони поряд зростають такими невеличкими сімейками. Один, два, три. Ми знаходили такі місця, де їх перерослих було по десять штук. Пройти, звісно, повз них, коли вони вже виросли, дуже складно, щоб їх не помітити, тому що запах стоїть такий, що просто можна впасти. Зараз ми тут переглянемо і підемо далі.